У ніч на друге листопада невідомі дрони знову масово атакували Росію. На звуки безпілотників і вибухи скаржилися росіяни щонайменше з кількох регіонів Р Ф, повідомляють у ворожих пабліках. Також відомо, що пізно ввечері першого листопада у соцмережах поширилися кадри, на яких невідомі дрони атакували тимчасово окупований Алчевськ Луганської області. Згодом заявили, що, ймовірно, безпілотники атакували місцеву підстанцію, після чого у місті зникло світло. Того ж вечора першого листопада під атакою безпілотників опинилося місто Желізногорськ Курської області Р Ф. Там теж нібито була атакована підстанція, через що частина міста залишилася без електрики. З настанням нової доби низка пабліків стали повідомляти про вибухи в Туапсе Краснодарського краю Р Ф. Незабаром у регіоні підтвердили атаку і заявили, що було пошкоджено портову інфраструктуру з подальшим загорянням. За даними телеграм-каналів, унаслідок атаки загорівся глибоководний причальний комплекс «Нафтопірс» Туапсинського Н П З біля берега. Цей комплекс призначений для відвантаження темних і світлих нафтопродуктів у танкери. В оперативному штабі Краснодарського краю повідомили, що уламки дронів пошкодили танкер і нафтоналивний термінал. Цієї ночі під атаку невідомих дронів потрапив також Орел. У місті було чути чіткий звук безпілотників, а також роботу П П О.